Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо швидко, смачно, а головне корисно. У нас будуть деруни з кабачків та картоплі. Для приготування страви я використовував наступні інгредієнти. Пів кабачка, він у мене перезрілий трішки, тому обов'язково вичищаємо з нього серединку. п'ять картоплин середнього розміру, одну морквину середнього розміру, одну цибулину середнього розміру і п'ять зубчиків часнику. Одну чайну ложку суміші різних спецій, тут у мене хмелі сунелі і різні сухі трави, і чорний мелений перець, сіль по смаку, п'ять столових ложок, ну чотири-п'ять будете дивитися по консистенції вашого, скажімо так, тіста для дерунів. чотири-п'ять столових ложок борошна, два курячі яйця. Кабачок, моркву, цибулю, часник е, і картоплю збиваємо в блендері і викладаємо все в друшлак. Ставимо на тарілочку, щоб з цього всього збіг сік. Після чого додаємо до цих інгредієнтів два курячі яйця і всипаємо чотири-п'ять столових ложок муки. Знову ж таки, все це добре перемішуємо, розігріваємо пательню, вливаємо на неї олію і викладаємо наші деруни. Смажимо їх з однієї сторони до золотистої шкориночки, друзі, ось як бачите на своїх екранах. Дивіться, яка виходить смакота. І з іншої сторони. Все, наші деруни готові, невеличка презентація і смачного. Повторюсь, друзі, швидко, смачно, а головне корисно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. До речі, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. А опис рецепту я також додам під цим відео.